Забула, Люба. Де його тут робити те поширення? Не знаю. Поширь, будь ласка, ти. Так, я їду. Так, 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 так. Е, Оксаночка, я їду на роботу, дякую, щось ми всі розкисли. Понятно. Та ми теж розкисли, але треба не розкисати, <laughs> треба держатися. Любушка, ти чого без купальника? Вже сонечко в тебе. Та яке сонечко? Сьогодні сонечка немає. Холодно, зранку пасмурно так було. Вроді як і на дощ собиралося. Не цей, не було цього. По погоді, по прогнозу не було е, дощу, але вроді як собиралося, а це нема сонечка. Вчора світило, сьогодні нема. Холодно. Я ж оце ось платочок оділа, а можна вже вдівати шапку і не паритися. І шарфік. Так, Ілюшечка, добрий ранок. Ілюша, доброго ранку, мій хороший, гарного дня тобі і вітання рідним від нас. Любушка, я поширила, не забула. Ну ти ж у мене молодчинка, а я як та ото, як в тій рекламі, взула і забула. Любушка, Ілюша, привіт. Оксаночка, доброго дня, Любочка, здоров'я вам, святом вишиванки. Дякую, дякую за привітання. О, Оксаночко, дуже приємно. Люба, в нас сонечко, гарно тепло. Люба, я бачила, що у вас сонечко світило ще зранку. Хоч і приморозок був, але ну, нема сонечка. Любушка, Оксана, і вас зі святом, так, і, і святом. Так, ну, піднімайся вище. Так, де вона тут? Так, Любушка пише, в общем, і всіх зі святом. Е, так, Оксаночка, дякую, Люба. Так, мої хороші, от такі у нас справи. От такі у нас справи, от такі в нас ділішки. О, як завжди, роботи повно, толку нема ніде, ні ззаду, ні спереду. Не знаю, коли ми її ту роботу переробимо чи не переробимо. <laughs> Зараз вам, щоб вам було веселіше, покажу квіточки. Так, застряло чи що?
Так, Люба, всім мирного дня і міцного здоров'я. Любушка, Олю пішла сапати, не сачкуй. Да, Люба, щас піду. Уже фронт роботи там приготовила, щас уже е, йдемо, будемо сапати. Люба, бо роботи купа, а я ледача. А я яка ледача? <laughs> Капець. Ілюша, вітаю, Люба. Так. Ось дивіться на мої квіточки, показую. Ой, зараз піду, пройдуся, покажу вам. Ну, ще роботи повно. А, хотіла ж показати. Люб, дивись, чорнобривчики в мене вже зацвіли, гвоздички зацвіли. Бачиш, які? Уже орлики цвітуть. Так, що тут? Олю. Да, хорошо, давай, Любушка, давай. А я пока квіточки покажу, хто тут у мене у чаті є. Так, красота, Олю. Да, Любушка, диви, вже ось о калачики починають квітнути, такий ось о, малиновий. Ну, вже починає. Цей взагалі цвіте й цвіте. Он сьогодні вже е, позривала квіти, поцвітали. Ну, я тобі говорю, надо тепло. Калачики трошки, звісно, холоду, вроді й кажуть, що вони видержують там до, мін, до мінус три. Але що там не кажи, усьому треба тепло. Так. Оксаночка, дівчатка, то всюди похолодало. У Мадриді було тридцять тепла, а сьогодні зранку було вісім градусів. Ого, з тридцяти на вісім це і здохнуть можна от такого давлення. Е, так, Люба, в п'ять стрім буде, да, Ілюшечка, буде. Люба ж казала, що буде. Отак, оце такий. Оцей гарний такий, жалко і зривати, він уже і журавушки попускав.